Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Зараз я дов'язую безрукавку і у цьому відео покажу вам, як зробити абсолютно непомітний підріз при вив'язуванні рукавчиків регланом зверху. У мене це безрукавка, але точно такий самий спосіб можна примінити і для вив'язування рукавів. Коли йде перехід з лицевої гладі на лицеву гладь, ось тут цей момент абсолютно є непомітним, в'яжеться дуже просто за допомогою додаткової нитки. Зараз я покажу, як я це роблю. Ось я пров'язала частину виробу до того моменту, де мені потрібно утворювати підріз. Зараз я пров'язала петлі спинки і петлі рукавчика хочу закрити додатковою ниткою. Я беру нитку, дещо товстішу, ніж та ниточка, якою я в'яжу. Беру гачок, утворюю петельку і пров'язую ланцюжок із декількох повітряних петель. Так мені зручніше. 1, 2, 3. Далі петлі рукавчика, я до них додала петлі, частину петлі регланної лінії, половину петлі регланної лінії. Я переводжу, закриваю ось цим гачком. Закриваю звичайним способом, ось так. Після того, як набрала повітряні петлі, я що роблю? Я захоплюю петлю зі спиці, в цю петлю протягую ниточку додаткову і ось так її закриваю. Ще раз. У мене нитка досить таки товста, мені так зручніше. До речі, зручніше було б взяти ниточку бавовняну, яка без ворсинок. Але ну, от у мене ось так. Дивіться ще раз. Заводжу гачок в петлю, захоплюю робочу нитку і протягую її у петлю, яка у мене є на гачку, скидаю зі спиці. Ось так. І так я буду закривати ось ці всі петлі рукавчика. Коли закінчила закривати петлі рукава, я зараз наберу петлі для підрізів, наберу їх так само гачком і накину на спицю. І у мене це буде 10 петель. Ось так я буду це робити. Дивіться, у мене ниточка ось за спицею лівою. Я підхоплюю її гачком і утворюю петлю. 1, І ця петля у мене залишається на спиці. Далі спицю переводжу ось туди за роботу під ліву спицю. І знову ж таки утворюю петлю 2. Так само переводжу спицю за роботу і утворюю петлю 3. Ось туди переводжу спицю 4, 5, 6, 7, 8. Бачите, ниточку беру, просто обкручую нею з-під низу спицю. 9 і 10. Ось так. Перерахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 9, 10. Правильно. І тепер я набираю ще декілька повітряних петель. 1, 2, 3, 4. Обрізаю додаткову нитку і закріплюю. Все. Тепер ось це у мене залишиться в такому вигляді до того моменту, поки я не буду підбирати петлі для рукавчиків. Я просто ось додаткову нитку розпущу і підберу петлі, і просто продовжу в'язати рукав. Але це я вам покажу, коли я дійду до того моменту. А зараз що я роблю? Зараз я продовжую, ось тут у мене петлі спинки, ось тут у мене петлі переду, а це у мене петлі підрізу. І я продовжую по візерунку. У мене зараз це йдуть лицьові петлі, так щільненько в кутиках, і поїхала в'язати підріз. Ось так. 10 петель. Пров'язала ось ці 10 петель. І далі, знову ж таки, щільненько продовжую в'язати петлі переду. Пров'язавши повністю всі петлі переду, я точно те саме зроблю з другим рукавчиком. Ось тут. І продовжу в'язати донизу стільки, скільки мені буде потрібно. Після того, як виріб повністю пров'язаний донизу, я приступаю до рукавчиків. У мене це без рукавка, тому рукавчики я в'язала ось так. Всього-навсього обв'язка, але точно так само я б в'язала, якби це був повноцінний довгий рукав. Отже, я повертаю роботу.
Так, щоб мені було зручно перезнімати петлі. І розпускаю ось той ланцюжок, який я набирала. І зразу ж підхоплюю на спицю ось ті петлі, які получаються, слідкуючи за тим, щоб нічого ніде не загубити. Тобто ось так розпустила, підхопила, розпустила, підхопила. І так я підхоплю повністю всі петлі і підрізів, і ті петлі, які у мене є на рукаві. Всі петлі перезняті. І зараз я під'єднаю нитку, але під'єднувати я її буду не ось тут, а по центру підрізу. Так як підріз у мене з 10 петель, я зараз просто петлі, 5 петель, які у мене ось тут були, я перекину. 1, 2, 3, 4, 5. Повертаю лицьовою стороною і під'єдную ниточку. Під'єдную, залишаю досить довгий такий хвостик сантиметрів там 5-6, який я пізніше заховаю. І зараз я в'язатиму по візерунку. Якби це був рукавчик, я би продовжила в'язати рукав, а так у мене буде резиночка схрещена, одна лицьова, одна виворітня, тому що це у мене без рукавка. Зараз хочу ось показати момент, що я зроблю ось тут в кутику, щоб запобігти появі дірочки. Дивіться, я беру ось цю петлю, ось, якщо говорити саме про цей візерунок, ставлю її на ліву спицю. Останню петлю, яка була у мене на спиці, я також ставлю на спицю і пров'язую. Тут у мене має бути лицьова петля, значить, я пров'язую їх дві разом лицьовою. І точно так само тут, ось, я беру ось цю дужечку, ставлю на спицю і пров'язую їх дві разом виворітні. Ну, якби це був рукав, це було б по візерунку, це була б лицьова петля. І продовжую в'язати резиночку на ту висоту, яка мені потрібна. Ось і все. Ось так Абсолютно непомітний утворюється підріз, має дуже гарний вигляд і просто в'яжеться. Гарненьких вам петельок рівненьких, міцного здоров'я, мирного неба, всього самого-самого найкращого. Пока-пока!